Всім привіт! Сьогодні до нас потрапив такий, скажімо так, цікавий екземпляр Lenovo Legion 5 IMH. Зараз я поставлю картинку на паузу і розкажу вам коротку передісторію. Приніс клієнт цей ноутбук колись давно в один із сервісів у Луцьку. За словами клієнта, полосила матриця або були артефакти. Він уже сам точно не пам'ятає. Ноутбук там пролежав 2 роки, що з ним робили протягом цих 2 років, історія мовчить. Через 2 роки клієнт приходить і забирає ноутбук. І от тепер цей Legion потрапляє до нас. Ми вмикаємо і бачимо чорний квадрат. Фактично, ситуація цікава. Принесли ноутбук з умовними артефактами, а отримали назад такий стан, що він взагалі не вмикається. Але скандалів з тим сервісом, я думаю, не буде. Судячи з усього, не дуже переживав за ці 2 роки він. Тож починаємо далі розбирати і дивитись, що ж тут пішло не так. Вже з перших кадрів видно, тут побували чиїсь дуже впевнені руки. Не впевнені в знаннях, але дуже впевнені в собі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб знати, як виглядає нормальний ремонт і не потрапляти до таких горе-майстрів, після яких техніку інколи вже неможливо врятувати. Продовжуємо. Знімаємо захисний екран зі слотів оперативної пам'яті, знімаємо саму оперативку і бачимо під нею товстий, гарний, вжарений шар флюсу. Далі знімаємо систему охолодження і бачимо справжні чудеса інженерної думки від чудо-майстрів. І тут картина починає складатись. Схоже на те, що хтось дуже хотів зняти хаб феном, але нюанс, про який, схоже, ніхто не знав. Lenovo використовує компаунд. І тут помилка, люди просто не знали, що працюють з компаундом. І замість того, щоб зупинитись і розібратись, було прийнято універсальне рішення. Не знімається? Значить, мало грієм. Гріли, гріли довго, гріли впевнено. До стану, коли хаб став чорний, текстоліт почав пухнути, а результату все одно нуль. А треба було просто нагріти плату до того моменту, коли вже припой розплавився, і легенько підколупнути хаб, бо, як всім відомо, компаунд не плавиться, він піддається тільки тоді, коли в міру додаємо сили. Переходимо до замірів, вже просто заради цікавості. Живлення хаба 0,12 Ома, на флешці 1,6. Все пробито і мертво, це зрозуміло навіть без замірів. Далі знімаємо пластину і міряємо діжурку. 5 вольт в нормі, 3 вольта відповідно теж пробито. Живлення оперативної пам'яті 185 Ом. Процесор по замірах живий. З відеокартою також без критики. Продовжуємо розбирати, щоб зробити остаточні висновки.
Відключаємо шлейф на 2,5 диск, вентилятори знімаємо, знімаємо SSD, відключаємо клавіатуру, знімаємо Wi-Fi модуль. І тут маленька вишенька на торті. Шлейф на матриці навіть не був підключений. Ну а навіщо? Все одно ж не включається. Плюс до всього вирване кріплення. І так, звісно, ще й болтом попали куди не треба. Поза кадром відкрутили того нещасного болта, далі знімаємо плату. І на звороті бачимо остаточний вирок – вздуття текстоліту. А це означає тільки одне – шари плати закоротились. Плата не ремонтопридатна. Хрест. Ця історія не про Lenovo і не про складну техніку. Це історія про те, що незнання і самовпевненість дуже часто вбивають те, що ще можна було врятувати. За свої 10 років досвіду в ремонті комп'ютерної техніки такого не бачив, щоб настільки вжарили плату. І ще я думаю, що його рідну плату комусь продали, а цю поставили так, для виду, клієнту, бо полоси і артефакти – це вже точно не вина хаба. Тому ще раз підписуйтесь, щоб бачити реальні ремонти сервісу і не віддати техніку туди, де її лікують вірою в диво.